Одне із найважливіших міст шляху ViaRegia територією України. Неприступна фортеця, важливий торгівельний осередок і центр азартних ігор.
Підйом міста Дубна, він тісно зв'язаний з діяльністю родини князів Острозьких, тобто вони його перетворюють фактично за правовими засадами на місто, сприяють тут розвитку ремесла, торгівлі, отримуючи відповідні на це привілеї, ну і будують перший замок.
Костянтин Іванович, Василь, Януш – імена практично усіх найвидатніших Острозьких пов'язані із Дубном. А найтрагічніша жіноча постать цього роду, знаменита чорна княжна із замку в Шамотулах Гальшка Острозька, знайшла тут свій спокій.
Беата Кастелецька ув'язнила її, пишуть, що на 10 років в Шамотулах, в високій вежі, де Гальшка, очевидно, проводила свої дні і ночі в важких думах, в молитвах, бажаючи повернутися, просячи про допомогу у вищих сил, тому що ніхто їй не міг цього зарадити. І в час її ув'язнення, звичайно, мати, а також і чоловік розпоряджалися всіми цими маєтками. Але доля склалася так, що як тільки помер її чоловік, Януш Острозький, старший син Василя Острозького, швиденько визволяє з Шамотул і привозить в Дубенський замок, де тут їй створюють найкращі умови, аби максимально провести їй таку реабілітацію і повернути до родинного життя.
Та життя Гальшки скоріше виняток, і зазвичай Острозькі потрапляли до європейських міст зі значно приємніших причин.
Вони мали за потребу, і це було, будемо казати, сучасним словом, в тренді, відбути таку ознайомчу освітню мандрівку країнами Європи, навчатися там по можливості, дивитися твори мистецтва, залучати місцевих майстрів у свої маєтки, в тому числі і в Дубно так само ми бачимо, коли в Дубні почали відбуватися широко відомі контрактові ярмарки, місто стало торгівельним осередком, куди приїжджали і банкіри, і шляхта, і найзаможніші люди другої половини XVIII століття укладали торгівельні угоди з театрами, з виставами, з рицарськими поєдинками, з бенкетами. Ось. Але, звичайно, значною мірою Дубно і було як картярський центр, де писали, можна було за вечір стати власником міста чи села якого або збідніти до нитки. Тобто тут навіть самі князі Любомирські, вони були дуже активними гравцями в азартні ігри. І це, власне, їх і звело в стан таких збіднілих родин.
Та проблеми збіднілих князів цікавили міщан значно менше, аніж типова для середньовічної Європи атракція.
Ті правові норми до злочинців, які були в Європі, вони використовувалися і в нас. Тобто відступників від віри спалювали на вогнищі, зрадників держави карали четвертуванням, фальшивомонетників карали заливанням розпеченого металу в горло, а чаклунок перевіряли тим, чи вони плавають.
І хоч вміння чаклунок плавати дуже залежало від пори року, коли проходила перевірка, та добру кухню в Дубні шанували в будь-яку погоду.
Реєстр скарбів Дубенського замку 1616 року, він перелічує велику кількість коштовностей, зброї, прикрас, які тут зберігалися, але окрім того згадує про величезну кількість харчових запасів. Тут згадані тисячі шматків сала, м'яса, соленої риби, сушені сливи, солені сливи, солені груші згадані, лій, мед, різні вина. І що тільки. Тобто все це було запасом не тільки для харчування родини князя, але й для військових потреб, коли замок брали в облогу.
Великі запаси провізії, ще більші запаси зброї і оновлені Янушем Острозьким стіни створили легенду про неприступність цієї фортеці. А тому і Микола Гоголь у своїй повісті «Тарас Бульба» бере в облогу саме Дубно.
Це, звичайно, історія про те, як молодший син отамана, який керує облогою міста Дубна, Андрій, дізнається, що в обложеному замку от іде нестача харчів і перебуває його паночка. Андрій потрапляє в місто чудесним способом через підземелля, яке йому підказує місцева мешканка. І він несе хліб для того, щоб нагодувати свою паночку, яку він ще покохав там в далеких юнацьких літах, в період навчання, і залишається на боці польського війська, врешті-решт виступає на боці польського війська проти козацьких частин, зокрема проти свого брата і батька. Дубно – це місто, яке пам'ятає свою історію і радо поділиться нею зі своїми відвідувачами. Воно сповнене легенд, видатних постатей і важливих доленосних подій, які мали значення не тільки для історії України, але і для історії Європи значною мірою. Культурні зв'язки, видатні особистості – все це ви знайдете тут. Приємних вражень! Завітайте в Дубно!